Перша вправа – кругові рухи плечима назад, потім вперед. Амплітуду розраховуємо так, щоб не було хрусту та дискомфорту. Наступна вправа. Заводимо руку назад, за рукою повертається тіло, розтягуємо м'язи грудей. Ще одна вправа. Руки перед собою, локті не опускаємо, вони на одному рівні. Розкриваємо грудну клітку, розтягуємо м'язи грудей. Наступна вправа – кругові рухи плечима назад, потім вперед, а потім одне плече вперед, а друге назад. Максимально розкривається грудна клітина. Наступна вправа – витягуємо хребет прогином вперед і вверх. Далі кругові рухи руками назад. Розкриваємо грудну клітину, темп поступово прискорюємо. Ця вправа для правильної постави. Підняли плечі максимально вверх до вух, потім розвернули плечики, опустили руки. Потилиця, плечі, сідниці, гомілки, п'ятки торкаються стіни однієї лінії. Наступна вправа. Ходимо по підлозі на лопатках. Працюють тільки лопатки. Наступна вправа з палкою. Ось таким чином прокручуємо за спину, а потім назад. Наступна вправа також з палкою. Робимо такі рухи, як показано на відео. Наступна вправа, лежачи з палкою, ось так її за плечі можна, а можна далі за, до поясниці. Ось таким чином. Наступна вправа також з палкою. Проробляємо грудний відділ хребта ось такими рухами, ось таким чином. Остання вправа направлена на мобільність хребта в цілому. Робимо в двох вимірах кругові оберти тілом, а також виконуємо прогин вверх-вниз.